Зоя Туряниця – вчителька трудового навчання у 16-й спеціалізованій школі Мукачева. Жінка зберігає колекцію з 3 ліхтариків, які виготовила разом з учнями до Дня Святого Мартина понад 7 років тому.
У нас в школі і на гуртку із дітками на уроках було завдання виготовити один ліхтарик, який буде представляти нашу школу. І щороку ми думали, який це має бути ліхтарик, щоб він був найкращий у місті, але він має бути найкращий серед шкіл усього міста. І кожен раз ми дивилися відео, дивилися фотографії нашої церкви, і кожен раз придумовували щось, чого ще не існує.
Зоя Туряниця каже, тоді необхідно було виготовити ліхтарики висотою 50 см, щоб з дітками піти на щорічну вечірню ходу до Дня Святого Мартина, який є покровителем Мукачева.
Але зараз такої великої ходи вже немає, оскільки в нас важка ситуація в державі, але ліхтарики залишилися, і я з радістю згадую ті часи, коли ми не знали, що таке ковід, маски, заборона масових зібрань.
А для цього ліхтарика вирізали фігурки з металу.
Це ліхтар. Я робила на 9-му місяці вагітності. І єдиний ліхтар, коли я не була на ході, тому що я була у роддомі. І тому моя донечка називається, я її називаю Евелінка Мартінка, тому що вона народилася 13 листопада, і якраз в цей час припадала хода на Святого Мартина. Ми старалися відтворити точну копію ікони Святого Мартина, яка знаходиться у місті Мукачево.
Наступний ліхтарик має форму органа, який встановлений у храмі Святого Мартина.
Навіть у нас є така скринька, де ми вставляли Bluetooth-колонку. Ну, 10 років назад це було ноу-хау, це було неймовірне. Ми на школу знайшли одну таку Bluetooth-колоночку, яку дозволили нам батьки використати. Ну і надпис Мукачево зроблений із листової міді у техніці чеканка. Ми це всі фігурки вирізали манікюрними ножницями. Пам'ятаю, скільки ми перекису водню використали, бо руки були порізані, поцарапані від цього, від металу. І тут у нас чеканочка Святого Мартина так само зображена. І на бокових гусочки, які є символом цього свята.
Ліхтарики для вечірньої ходи люди оздоблюють фігурами гусей. Зоя Туряниця пояснює своїм учням, чому так роблять. Існує легенда, що Мартин Турський не бажав ставати єпископом.
Він відмовлявся, казав, я буду просто священником, не треба мені в посаду. І він спрятався у курник серед птахів. А там були гуси, і вони дуже сильно почали га-га-га-га-га. Ви знаєте, що було темно, тоді електрики не було, і люди його шукали з ліхтариком. На палочці були ліхтарики. І всі люди його шукали, а гуси його здали.
І всі люди пішли туди, де гуси, на голос гусей, і там знайшли Мартина. І по традиції гуси зробили важливу роботу, таку історичну, тому що люди знайшли Мартина і сказали, що найкраще, ти підходиш найкраще на цю посаду.
А цей ліхтарик Зоя Туряниця, каже, виготовляла впродовж 2 місяців.
І тут у нас представлені герої. Святий Мартин із своїм червоним плащем, жебрак, який отримав кусочок плаща, і гусочки, кінь святого Мартина. У коня справжнє волосся моєї доньки, тому що жодна нитка не підходила до того, щоб створити гарний хвіст. Рухається ліхтарик до сих пір, тому що в основу його поставлений мобіль із дитячого ліжечка. І уявіть собі, що я мала завагітніти, народити дитину, і щоб на наступний рік зрозуміти, як має рухатися ліхтарик.
Зоя Туряниця пояснює, чому зберігає ці ліхтарі та чому щороку розповідає про них учням.
Ми не знали, що таке війна, і зараз я з радістю їх дивлюся і можу поділитися з вами хорошими спогадами, які у нас були, часи творчості безкінечної і любові до свого міста, вивчення історії і початок цілої великої епохи.
Міла Мороз, Суспільне новини.